Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Вірменське нагір'я можна сміливо віднести до колиски цивілізацій. Перші сліди перебування людей на цій території відносяться до ашельської культури, за часів якої люди покинули межі Африки. На цій території розташувалась одна з найдавніших держав світу – Урарту, чиїм прямим нащадком більшість сучасних істориків вважає Вірменію. І як ви вже зрозуміли, на огляді у нас буде монета, а точніше дві монети Вірменії, і це 20 та 100 драм 2003 року. Тож давайте розпочинати і не забудьте підписатись на канал. Після розпаду Радянського Союзу на його території виникло 15 геополітичних утворень, які почали будувати незалежні держави з усіма необхідними атрибутами. Кожна колишня соціалістична республіка враховувала свої національні особливості, це стосувалось не лише символіки країни та назви населених пунктів, а насамперед і валюти. Проблеми, що виникли, кожна держава вирішувала по-своєму, не стала винятком і Республіка Вірменія. При виборі національних грошей вона зупинилась на драмах, про них поговоримо далі. Вперше вірменські монети з'явились ще 3 століття до нашої ери за часів правління династії Ервандідів. Чеканились вони за еллінським зразком з профілем правителя на аверсі. На реверсі зображувалась державна символіка. Легенда виконувалась зазвичай на грецькому алфавіті. Однак регулярний випуск срібних і мідних грошей почався лише в першому столітті до нашої ери при Тиграні II Великому з династії Арташесідів. У той період валюта Вірменії називалась драхмою, від давньогрецької жменя схоплена рукою. Приблизно з першої половини V століття карбування грошей на історичній території Вірменії припинилось через політичні конфлікти і війни, в ході яких з'явилось безліч держав, що існували незначний час. На їхніх землях уже ходили іноземні гроші. Вірменські літери відобразили на мідних монетах лише наприкінці XI століття царства Ташир-Дзорагета під час правління Кюріке II. Дещо пізніше виникло нове Кілікійське вірменське царство, яке здійснювало випуск срібних вірменських драм, які мали також написи національною мовою. Нова назва валюти буквально у перекладі означає «гроші». Вироблялися вони до захоплення держави єгипетськими мамлюками у 1375 році. Після прокарбування власних грошей вірменські правителі забули на багато століть. 1828 року за Туркманчайським мирним договором між Персією та Російською імперією Східна Вірменія стала частиною останньої. У грошовому обороті почали ходити рублі, а 1893 року у Єревані відкрилось відділення Державного банку. З 1919 по 1923 роки Республіка Вірменія випускала власні рублі у вигляді банкнот, які стали першими вірменськими паперовими грошима. Той період виділявся великою різноманітністю зразків платіжних коштів. Їх одну партію спеціально на замовлення надрукували у Лондоні.
Після 1991 року на території колишнього СРСР все ще діяв радянський рубль. Проте 26 липня 1993 року Російська Федерація ввела в обіг нові грошові знаки, фактично вийшовши із зони дії старої валюти. Її приклад наслідували ціла низка країн СНД, у тому числі і Вірменія, яка створила ще в березні Центральний банк і оголосила вже 22 листопада 1993 року про національну офіційну валюту. Новий вірменський драм відповідав за курсом 5 американським центам. 21 лютого 1994 року в обороті з'явились алюмінієві монети 10, 20, 50 лум та 1, 3, 5 та 10 драмів, які випустив Варшавський монетний двір. Частину тиражу 10 драмів викарбовано на монетному дворі Кремниці. На аверсі монет відображено республіканський герб, а на реверсі вказано номінальну вартість в обрамленні двох гілок. Луми втратили своє значення через зростаючу інфляцію і фактично вийшли з обороту через рік після випуску. У 2003 році були викарбовані нові металеві гроші номіналом від 10 до 500 драмів. Їхній зовнішній вигляд розробив художник Карапет Абрамян. Наші сьогоднішні монети якраз з цієї серії випуску. На аверсі всіх монет 2003 року представлений державний герб, по канту оточений написом вірменською «Центральний банк Республіки Вірменія». Тільки на найменшому номіналі в 10 драм вказана Республіка Вірменія. Реверси монет також змінились. Від першої серії випуску уздовж канта розмістили різноманітні орнаменти, а в центрі вказали номінал монети та назву валюти вірменської драм. Герб Вірменії був прийнятий 19 квітня 1992 року Верховною Радою Вірменії та уточнений законом від 15 червня 2006 року. В його основу був покладений герб Вірменської Демократичної Республіки 1918-1920 років. Герб складають такі елементи: щит, в центрі якого гора Арарат, що є символом вірменської нації. На її вершині Ноїв ковчег, оскільки відповідно до біблейської легенди ковчег після потопу зупинився саме на цій горі. Щит розділений на чотири секції, що символізують чотири незалежних вірменських королівства в історії Вірменії.
Аршакоуніати, Арташезіанти, Багратоуніанти та Рубініанти. Лев та орел, що стоять за щитом, є королями тваринного світу і символізують собою мудрість, гордість, терпіння та шляхетність. Протягом багатьох сторіч вони були символами королівських родин. Внизу щита знаходяться ще 5 важливих елементів. Розірваний ланцюг означає волю і незалежність, меч – влада і сила нації, пшеничне колосся – працьовиту натуру вірменів, пір'яна ручка – інтелектуальна і культурна спадщина вірменського народу, триколірна стрічка означає прапор Вірменії. Матеріал другої серії монет також зазнав змін. Алюміній залишили за 10 драмами, інші викарбували зі сталі, покритої різними металами, та латуні для 200 драмів. Першою і поки що єдиною регулярною біметалічною монетою є 500 драмів. Наші ж екземпляри за фізичними характеристиками мають наступні ознаки. 20 драм, діаметр 20,5 мм, товщина 1,25 мм, вага 2,8 грами, матеріал сталь з мідним покриттям, гурт монети гладкий. 100 драмів, діаметр 22,5 мм, товщина 1,45 мм, вага 4 грами. Матеріал сталь з нікелевим покривом. Гурт монети рубчастий. Нинішня Республіка Вірменії, ставши незалежною державою, розвивається, озираючись на свою історичну спадщину. Надалі, швидше за все, її минуле ще неодноразово буде відображатись на грошових знаках цієї країни. Як на мене, дизайн монет досить невигадливий, але скільки людей, стільки й думок. Тож залишайте в коментарях ваші враження від монет Вірменії, ставте вподобайки під оглядом, якщо було цікаво, та підписуйтесь на канал. А я вас буду чекати на нових оглядах. До зустрічі!